Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». У нас в студії Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта». Мої щирі вітання вам, пане Віталію, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Осінь – це та гаряча пора для муніципальної варти, яка тільки може бути. Прибирання, контроль для, за прибережними зонами, боротьба із спалюванням листя, що є такою хорошою традицією для нашого міста, для наших громад, дотриманням правил благоустрою – все це під вашим наглядом. Як працює служба восени? Розкажіть, будь ласка, які основні завдання виконуєте зараз в розпал осені?
Ну, дійсно, ми традиційно восени посилюємо свою роботу щодо контролю у сфері благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади. Основне наше зосередження восени – це на протидію спалювання відходів рослинного та будь-якого походження. Саме на початку осені, а я навіть скажу, що ще наприкінці літа, тому що саме останні роки я от аналізую, що саме пік спалювання починається в двадцятих числах серпня, тому що люди вже копають городину і намагаються спалювати вудення після копання картоплі. І саме в цей період починається активне задимлення Вінницької міської територіальної громади. І вже в той час працівники муніципальної варти патрулюють і виявляють такі випадки. Да, в комплексі ми вже спільно з представниками виконавчих органів, представників квартальних комітетів працюємо в вересні, жовтень місяць і частково навіть в листопаді, тому що вже от зараз ми бачимо двадцяте числа жовтня вже починається активний листопад, опадають листя з дерев.
Та й навіть листопад, напевно.
І хоча поодинокі випадки, але ми ж таки фіксуємо, що, на превеликий жаль, вінничани намагаються спалювати опале листя, яке несе колосальну шкоду здоров'ю всім оточуючим. Тому такі випадки ми фіксуємо, якщо порівняти за вересень і частково жовтень місяць, працівниками муніципальної варти вже складено двадцять сім протоколів про адмінправопорушення, які вже направлені на розгляд адміністративної комісії при виконавчих органах Вінницької міської ради.
Нагадаємо, які наслідки ось таких складених протоколів для потенційно тих, хто, можливо, ще планує запалити листя чи якісь відходи.
Сума штрафів передбачається від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, це для громадян і для суб'єктів господарювання від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. В більшості випадків це саме ми виявляємо, що спалюють громадяни, які проживають в приватному секторі.
Знаєте, от ви говорите про ці суми, ну, для когось, можливо, це взагалі копійки, але мені здається, от ви скажете, спілкуєтесь з такими правопорушниками, що, здається, не в сумах справа, а, напевно, коли от є це складення протоколу, ось зафіксований факт, що ти порушуєш, і тобі розповідають працівники муніципальної варти, цей квартальний комітет, що чоловіче там, чи громадянко, що ж це ви робите?
Звісно.
Мені здається, що тут спрацьовують інші механізми, совість і все інше.
С- да, соромно стає, звісно, що е, ми це бачимо. А окрім цього, ми е, періодично показуємо в соціальних мережах таких правопорушників. Хай ми навіть там закриваємо обличчя, але ж все одно сусіди ж то впізнають і впізнають е, присадибну ділянку, частину будівлі, можливо, частину вулиць, які потрапляють також в ракурс.
Сусіди ж пізнають.
Так, це ми все бачимо, це все показуємо. Дійсно, ну, поодиноко, коли за мою практику повторно ми виявляли одні й тих самих правопорушників. Більшість – це все нові люди. А ті, що вже потрапляли в поле зору, вони вже намагаються все ж таки правильно поводити з такими відходами. Це ми маємо на увазі компостування, переробку там цих подрібнити гілля бадилля, для того, щоб потім обігріти, чи з метою приготування, потім на природі там приготувати, да, шашлики там, і тому подібні, да, продукти харчування.
Використати можна це все.
Тому все ж таки вони є корисним, ця профілактична робота і навіть складання протоколів. Все ж таки з роками стає все менше таких випадків.
Мова йде зараз, я так розумію, не лише про саме місто Вінниця і сектор приватний, а ми зараз говоримо, і ви проводите роботу і на приєднаних територіях, так?
Саме так. І, до речі, цю, в цей період саме ми закцентували увагу на новоприєднаних територіях. Сам неодноразово проїжджав у вечірній час, бачив, виявляв. Ну і, звісно, вже мої працівники вже реагували на дане правопорушення.
Я розумію, що найкраще виявляти це об'їзди, так? Це контроль, контролювання.
Патрулювання.
Але чи бувають такі випадки, коли, наприклад, телефонують сусіди чи ті люди, які побачили такий випадок?
Звісно. Звісно, телефонують багато небайдужих наших вінничан, які чи то з висотних будинків, чи з сусідських приватних інформують, і ми виявляємо. Є такі випадки, коли ми приїжджаємо і бачимо, що люди там готують в мангалі м'ясні там продукти, шашлик і тому дотичні продукти харчування. Ну, подякували і поїхали далі. Кажемо, що ну, з метою приготування це не є порушення, тому саме вже їдемо далі патрулювати.
Окрім рейдів, чи допомагають фіксації таких правопорушень саме щодо спалювання камери відеоспостереження?
Поодинокі випадки, коли потрапляють, тому що, ну, скажу відверто, що в приватному секторі у нас не така велика кількість камер, які під'єднані.
Угу. Але є, скажімо так.
Є, да, невеликі є, є. У нас більшість цих камери встановлені, де є скупчення велике людей, магістральні вулиці, центральні площі. Тому їх небагато, але вони є. Це загальні роботизовані камери, де ми можемо побачити задимленість, то обов'язково направляємо туди наших представників муніципальної варти.
Ну, окрім таких випадків, які результати перевірок територій і рейдів за останній час, останній місяць, і на що найчастіше, е, окрім спалювання, звертають увагу муніципальна варта під час своїх ось таких рейдів?
Ну, якщо конкретно взяти зараз цю пору, от друга половина жовтня, як я вже сказав, почався зараз активний листопад, ми починаємо перевіряти прибудинкові території, за якими закріплені управлінські компанії, щодо своєчасного прибирання опалого листя.
Угу.
Да, ми даємо їм певний період, термін, щоб вони змогли прибрати, також вивести опале листя, щоб, ну, це, по-перше, було естетично, ну і крім цього, що ми розуміємо, що опале листя, коли йдуть дощі, можуть навіть робити такі неприємні як моменти слизькості, щоб люди теж не травмувалися. Такі теж випадки бувають. Тому це на сьогоднішній день наше завдання. Якщо брати в цілому, то підготовка до зимового періоду – це прибирання зелених на території зелених насаджень, місця, де вінничани наші відпочивали в літню пору, це прибережно-лісові смуги, паркові території.
Парки. Угу.
Да, ми хочемо, щоб до зими було прибрано. До речі, навіть зараз ми запропонували деяким учбовим закладам, релігійним громадам долучитися до такої невеличкої толоки, де є місця, де багато забруднення такої території, щоб вони долучились, прибрали, щоб ми заходили вже в зимовий період більш такими чистими територіями, де, я вже сказав, було скупчення в літню пору наших вінничан.
Угу. От продовжуючи цю тему, розкажіть от про бережні, прибережні зони нашого міста, це і Вишенське озеро, і річка Південний Буг. Все-таки наскільки активно відбувається їх очищення, на ваш погляд, от після рейдів, напевно, що ви розумієте, якою є ситуація. І от ця співпраця з громадськими ініціативами, наскільки вона дає свої результати?
А, ну, насамперед, ми там, де є пляжі, такі поширені зони відпочинку, є балансоутримувачі.
Угу.
Звісно, що ми надаємо приписи, щоб вони своєчасно прибрали ці території. Є такі, що там немає можливості прибрати, то саме ми залучаємо і громадський актив міста. В подальшому, я думаю, що ми вже будемо готуватися до весіннього періоду толоки, тому що це теж така кропітка робота.
Потребує підготовки.
Звісно, під, під, підготовки це є потреба.
Угу.
Ось, тому це ось на сьогоднішній день наше головне завдання, щоб прибрати, місто було чисте, охайне, і ми рухались вже в зимовий період, там буде вже інший напрямок щодо дотримання правил благоустрою. Ну і прибирання випадкового сміття. До речі, це теж таке поширене правопорушення, коли Біля суб'єктів господарювання своєчасно не здійснюється прибирання урн своїх прилеглих територій. Наші працівники також надають муніципальної варти приписи в найкоротший термін, щоб здійснили прибирання. Тому це ось такі головні наш напрямок на сьогоднішній день.
Пане Віталію, от ми з вами часто повертаємося до цієї теми, що все в нашому житті змінилося з початку повномасштабного вторгнення. І звісно, що, напевно, до різних завдань муніципальної варти додалися і нові. І вони змінюються в процесі роботи, в процесі того, з'являються якісь нові завдання. Власне, які повноваження або нові напрями роботи з'явилися в служби в умовах воєнного стану в останній час?
Е, уже <clears throat> майже два роки, як ми опікуємося питанням цивільного захисту Вінницької міської територіальної громади. На балансі муніципальної варти на сьогоднішній день знаходиться певна кількість укриттів, які і працюють і приймають вінничан під час сигналу повітряної тривоги. Це перший напрямок, і система оповіщення, а саме сповіщення населення під час сигналу небезпеки, сигналу повітряної тривоги.
Угу. Угу.
Це ось два таких головних напрямки, якими ми на сьогоднішній день займаємося. На сьогоднішній день здійснюється реконструкція системи оповіщення, а саме планується до кінця року встановлення шести точок в новоприєднаних територій, щоб ну, мешканці новоприєднаних територій вчасно теж отримували інформацію щодо повітряної небезпеки. Тому це такі головні наші напрямки. До прикладу, щотижня ми приймаємо близько тисячі мешканців Вінниці, які відвідують укриття, що знаходиться на балансі муніципальної варти. Це теж така відповідальна кропітка робота, і ми двадцять чотири на сім готові забезпечити функціонування наших укриттів.
Ви сказали, що змінилася система оповіщення, якою вона є зараз, і чи справді стовідсотково кожен мешканець Вінниці, вінницьких громад, приєднаних громад можуть вже сьогодні чути сигнали тривоги?
В принципі, місто Вінниця повністю покрите вежами, які встановлені. І я думаю, що вінничани чують, коли лунає сигнал повітряної тривоги, і вони, звісно, що можуть оперативно реагувати щодо вчасного відвідування найближчого укриття. Це лише встановлення нових точок, які будуть встановлені в, до кінця цього року в шести населених пунктах.
Угу. Це там, де не було, чи вони оновлені?
Не було, ні, не було, ні, не було.
Не було.
Це встановлення їх нових саме точок.
Це про безпеку мешканців нашої громади. А власне, як координується діяльність муніципальної варти під час повітряних тривог? І чи передбачено якісь спеціальні алгоритми дій або ем, Як реагувати, коли взагалі, чи є оцей алгоритм, що робити, коли сигнал тривоги?
Ну, кожен, я думаю, вже мешканець нашої держави знає, що коли лунає сигнал повітряної тривоги, це є небезпека, загроза життю та здоров'ю наших українців. І, звісно, що потрібно спускатись, не нехтувати правилами, які вже розроблені, на превеликий жаль, на практиці життя і здоров'я інших українців, що потрібно вчасно спускатися і перебути цей період саме в укритті. Ну, це така рекомендація, яку вже, я впевнений, знає кожен, кожен мешканець нашої держави.
Кожен. Сьогодні настільки забагато інформації різної, тривожної, зокрема, ми бачимо, що відбувається, ворог намагається знищувати нашу енергетичну систему. І, звісно, що люди хвилюються, тому що холоди, попереду морози, зима. Як готове місто і, зокрема, пункти незламності, які так себе активно, власне, показали, продемонстрували свою роботу в, на, на, в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року, чи готові і сьогодні так само в разі необхідності надати допомогу і прихистити вінничан?
Такі виклики є, і вони саме є перед працівниками муніципальної варти, тому що якщо дійсно, не дай Боже, буде масований обстріл енергетичної системи нашої області, то, і, не дай Боже, буде <clears throat> вимикатися електроживлення. Ми готові протягом короткого терміну розгорнути палатки, пункти незламності, які знаходяться у нас на балансі, визначені місця їх розташування, і забезпечувати функціонування їх, приймати всіх, хто забажає там, чи підзарядити гаджет, чи зігрітись, чи випити гарячі напої.
Угу.
Ми готові будемо обов'язково всіх прийняти. Кількість дозволяє, так що я впевнений, що ми справимося.
Угу. Нагадайте, в цих пунктах незламності працівники муніципальної варти чи, можливо, ще психолог, медик?
Ні, взагалі планується бути працівники муніципальної варти, і наскільки я ще знаю, що мають бути представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони теж будуть долучатися до спільної співпраці, спільного несення служби.
Дякую. Це означає, що вінничани точно можуть бути спокійні, допомога буде в разі необхідності. Хоча будемо сподіватися, що ми зможемо пройти і цей рік.
Але ми готуємося, ми все одно готуємось. Я постійно ставлю завдання перед своїми працівниками. Ми проводимо навчання, тренування, моделюємо різні ситуації, які тільки можуть бути, щоб ми оперативно, вчасно змогли надати таку допомогу нашим вінничанам.
Краще бути готовим до різних викликів. Які основні сигнали або звернення від, від громадян найчастіше надходять до служби восени саме?
Ну, перше, я вже сказав, це в, в випадки спалювання відходів рослинного походження, і який вже теж інформував, що засмічення території нашого міста. А якщо так взяти, ще детально розповісти, що працівники муніципальної варти за дев'ять місяців роботи розглянули близько шістнадцяти тисяч різних звернень, що стосуються порушень у сфері благоустрою. Склали майже дев'ятсот протоколів, зафіксували дев'ятсот, ну вже і склали дев'ятсот протоколів, тим самим ліквідували ті правопорушення у сфері благоустрою, які були зафіксовані.
шістнадцять тисяч звернень. Це на кожне звернення людина отримала відповідь.
Потрібно було відреагувати, да.
Це результати. Це означає те, що й громадяни, наші містяни не байдужі.
Не байдужі, так.
Як ви оцінюєте взагалі, от, зважуючи на, на ці цифри і на цю статистику, роль муніципальної варти в системі безпеки Вінниці сьогодні? І в чому, на вашу думку, головна місія вашої служби?
На мою думку, що ми працюємо над тим, щоб наше місто було гарне, охайне, щоб ми відчували себе в більш-менш спокійних таких умовах, а це і робота ситуаційного центру, який допомагає багато в чому. Це і хлопці, які повертаються на сьогоднішній день з війни і працюють в закладах освіти, охорони здоров'я, забезпечуючи публічний порядок в нашому місті. Це комплексна робота для того, щоб наше місто було комфортне, чисте і безпечне.
Щиро дякую вам за цей візит і наші традиційні зустрічі, і за поінформування, власне, наших містян про ваші завдання, про те, що зроблено вашою службою.
Дякую вам.
Муніципальна варта щодня дбає про порядок і безпеку у Вінниці. Осінь, звісно, додає, як ви почули, роботи, але й, під, але й власне, від кожного із вас залежить, яким наше буде місто. Це не лише робота муніципальної варти, це, напевно, обов'язок кожного містянина, кожного громадянина докладати максимум зусиль, щоб порядок був не лише вдома, але й загалом у нашому місті. Я щиро дякую, пане Віталію.
Дякую вам.
І нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта». А мені залишається побажати вам безпеки, спокою, бережіть себе і донатьте, бо це також одне із наших найважливіших завдань – підтримувати Збройні Сили України. До зустрічі!